Дуже, дуже складні умови ставлять перед волонтерами. І я думаю, що в дуже короткому часі, так 70% громадських організацій, окремих волонтерів, вони просто закриють свою діяльність. Це неприйнятно, тому що ця бюрократія, вона просто-напросто закриє волонтерський рух, так насправді. Це якесь дивне покарання людей, які працюють безкоштовно, які тягнуть на собі ту війну вже 10-й рік. І, чесно кажучи, мені трохи соромно, що ми, організації зі світу, зараз мусимо збирати підписи, просити український кабінет міністрів, щоб нам дозволив безперешкодно допомагати.